Доброго дня, малята! Ви на каналі Мама Кульбабка.
Підписуйтесь на наш канал.
Сьогодні хочу почитати для вас казочку Леопардик Ябеда Наталія Чуб. Виховання казкою. У далекій-далекій Африці, де дуже спекотно, разом із мамою живе собі маленький плямистий леопардик на ім'я Лео. Він уміє спритно лазити по деревах, швидко бігати та стрибати. У Лео є друзі, кумедний жирафчик на ім'я Транки та довгоногий фламінго на ім'я Фло. Вони часто весело граються разом, придумуючи всілякі ігри, бігають один за одним і беззупинно сміються. Сьогодні уся дружна компанія гралися в доганялки. Ой-ой-ой! Раптом розплакався леопардик, бо жирафчик Транки випадково штовхнув його, коли наздоганяв. Вибач, Лео, я не навмисне тебе штовхнув, вибачився жирафчик Транки. Оскільки ви штовхаєтесь, то я піду додому і розповім усе своїй матусі. Ось вона вам дасть. Образився леопардик Лео. А моя мама сказала, що ябедничати – це дуже погано, засмутився Фло. Вона навчає мене домовлятися самим. Але маленький леопардик був такий ображений, що не хотів нікого слухати. Мамо, вони весь час ображають мене, поскаржився Лео своїй матусі. Учора на містку ніхто не захотів пропустити мене вперед, а сьогодні мене штовхнув жирафчик Транки. Ображений леопардик Лео сидів удома і грався сам, та це йому швидко набридло. І він відправився до своїх друзів. Фло і Транки весело гралися разом. Я з вами! Крикнув Лео. Але ми не хочемо з тобою гратися. Ти весь час скаржишся своїй мамі, відповіли йому жирафчик і довгоногий фламінго. Увечері засмучений Лео ніяк не міг заснути. Він перевертався з боку на бік і важко зітхав.
Що з тобою, синку? Запитала його мама. Мої друзі більше не хочуть зі мною гратися. Вони називають мене ябедою. А ще кажуть, що ябедничати – це негарно. Але хіба погано розповідати усе своїй мамі? Мама ласкаво погладила свого малюка і промовила. Ти пам'ятаєш, що я розказувала тобі, коли ти поскаржився уперше на своїх друзів? Пам'ятаю. Ти сказала, що потрібно вчитися домовлятися самому. А що я сказала тобі, коли ти прийшов до мене вдруге? Що потрібно спробувати знайти таке рішення, яке б влаштовувало усіх. Ти все запам'ятав правильно. Тепер важливо спробувати це зробити. Ти розумний і у тебе все вийде. Але ж ти моя мама. Ти повинна заступатися за мене і захищати від усіх моїх ворогів. Звичайно, синку, я захищатиму тебе від ворогів до тих пір, поки ти не виростеш і не станеш сильним. Але це не вороги, а твої друзі, з якими ти сам повинен навчитися домовлятися. Ябедничати дуже погано, адже це означає, що ти сам навіть не намагаєшся знайти вихід і відразу кличеш на допомогу маму. Я вірю, що у тебе усе вийде. Леопардик розмірковував над словами мами усю ніч. А зранку він знову прийшов до жирафчика і фламінго. Звичайно ж, малюки не могли довго сердитися на нього і взяли у гру. Сьогодні друзі гралися м'ячиком. «Кидай мені!» – закричав Лео жирафчику. Бамс! М'ячик, який кинув жирафчик Лео, ударив леопардика прямо по голові так сильно, що той ледь не розплакався. «Ой!» – злякався жирафчик. «Вибач мені, я випадково». Ну ось, тепер він неодмінно побіжить скаржитися своїй мамі, сказав Фло.
Дивно, але леопардик обтрусився, потер лапкою забите місце і сказав друзям: давайте ще грати. Наступного дня друзі придумали гру в хованки грати. Чур, я буду водити, закричав жирафчик. Ні, я, не погоджувався фламінго. Назрівала справжня сварка. Ніхто не хотів поступатися один одному. Маленький леопардик зібрався було, як зазвичай, образитися, адже йому теж дуже хотілося водити. Ну і грайте самі. Кортіло сказати йому і піти геть, або щось таке. А я зараз піду і поскаржусь на вас своїй мамі. Але леопардик Лео згадав, що порадила йому його мудра мама, і сказав: давайте візьмемо три соломинки. Хто витягне найкоротшу, той і буде водити. Тоді нікому не буде образливо і ніхто не стане сваритися. Так маленький леопардик Лео перестав бути ябедою і навчився знаходити вихід із будь-якої ситуації. Малята, сподіваюсь, ви навчились домовлятися або тільки вчитесь домовлятися. Це теж дуже гарно. Ябедничати – це дуже погано, адже це означає, що ти сам навіть не намагаєшся знайти вихід, а відразу кличеш на допомогу маму. Я вірю, що у тебе все вийде.
Підписуйтесь на наш канал.
Дорогі батьки, у нас є багато цікавого та корисного для розвитку дітей. Бажаю щасливого дитинства усім діткам на планеті Земля. До нових зустрічей! На все добре!